Виміряти рівень здоров'я абсолютно безкоштовно. Це може будь-який відвідувач Євромістечка у Києві. Для цього використовують універсальну методику професора Апанасенка. Міряють зап'ясний та артеріальний тиск, частоту пульсу, ємність легенів і з допомогою спеціальної формули визначають рівень здоров'я за вісімнадцятибальною шкалою. На все про все десять хвилин. Рівень менше семи – людині варто задуматися про активніший спосіб життя. За півдня акції поки що ніхто не перетнув цю лінію, каже лікар Володимир Гаврилюк.
А в вашем поколении уже сейчас у всех вот такой уровень здоровья. В лучшем случае. Здесь еще не было ни одного человека с вот таким вот уровнем здоровья. С вот таким. А именно вот отсюда начинается безопасный уровень здоровья. Ни одного не было.
Однак не все втрачено. двадцятисемирічна Інна прийшла перевірити рівень здоров'я і зраділа. Вона перша, хто має результат вище середнього. Каже, все завдяки спорту та здоровому харчуванню.
Я всю жизнь занималась спортивной акробатикой. Сейчас я как бы, ну, это поддерживаю уже не профессионально, просто для себя и танцую. Занимаюсь хореографией. Вот. А питаюсь, ну, стараюсь не есть всяких разных фастфудов, вот эту вот жирную еду. Ну, а так, в принципе, ем все, все себе позволяю в меру.
Хто ж власним здоров'ям не задоволений, може підправити його у спортзалах, на стадіонах чи велотреках. Їхнє розташування показане на спеціальній карті здоров'я, що стоїть у Євромістечку. Поки що путівник занадто великий та показує лише київські спортивні споруди, але організатори обіцяють, скоро такі мапи будуть у всіх великих містах України, а їхні маленькі копії можна буде носити у кишені.
Позначки означають спортивні споруди відкритого типу, центри дозвілля та відпочинку, парки, заклади охорони здоров'я, центри здорового харчування. Навіть існує тут карта велосипедна маршрут здоров'я, яка була прокладена приблизно місяць назад в Сирецькому гаю. Тобто ця карта, користувач цієї карти може звернути увагу, де знаходиться станція метро і де біля станції метро знаходяться будь-які місця, сто кращих місць для Києва, в Києві для корисного та здорового відпочинку. Тобто карта, на якій кожен киянин або гость місця, бо є українська версія, є англійська версія, може піднести свій рівень здоров'я.
Сергій Левтер, Олексій Кальний. Новини У Т Р.